Сьогодні вам хочу показати Шкоду VRS 2012 рік в идеальнейшем техническом состоянии и в одном только виде. Таких Шкод немає. Подивіться, яка машинка. Лінзована оптика. Адаптивний світ повністю, самі регулюються вони вверх-вниз. Омыватель стекла. Отакі денні ходові огні. Противотуманочки. Дивіться, яка лайбочка. Нова зимова гума. Отакі дискарі, ковпачки кругом даже стоять. Новые тормозные диски, тормозные колодочки. Машина ровна, гладенька. Повторители, автоскладання зеркал. Отакі ось класні піздаті рейлінги. Антенка, охерительна антенка, она спортивная. І ззаді отака у нас оптика йде. Дивіться, бачите? Отакі от лампочки там стоять маленькі. Тут лінзочка, все як положено. Машинка вообще в идеале. Опа. Що справа, що зліва. В такому состоянии. Гнилі, ржавчини, корозії немає, нічого. Машина в ідеалі повністю максимальна. Машина пригнана із Швейцарії. Переглянемо салончик. Це звір. Отличнейший. Машина в максимальній комплектації. Роблена вона під замовлення. Ось ідентифікаційний код, номер замовлення, по якому вона роблена. 4 стеклоподъемники, корректор зеркал, обогрев зеркал, автоскладання зеркал. Дивіться, як усе сохранено. Преміальна музичка. Sound system офігенна. Хто понимає, той понимає. Натуральна VRS-очка. Чорний салон, чорна шкіра, чорна стеля, підрульові лепестки. Тут офігенне поєднання в цій машині, то що вона йде 2 літра дизель, мокра, DSG 6 ступка. Це сама надійна, сама піздата коробочка на цих машинах. Хто розуміє, що таке VRS, це не просто три букви VRS, це машина для людей, які розуміють, що це за апаратик. Давайте по комплектації. Адаптивне світло, авторежими, все, бачите, все в якому збереженому стані. Підрульові пелюстки, повний мультируль, регулювання руля по висоті, по виліту, датчики дождя, датчики світа, все є. Так машина виглядає на 257 рідного пробігу, а не те, що ви бачите в авторіо 120, блядь, а там пізда всьому. Руль в оригіналі, не крашений, не шитий, нічого. Кожна кнопочка І спорт режимом. Хороша, офігенна музичка, подогріви сидінь, усе на світі, клімат, отакі бардачки. Дивіться, який апаратик. Який апаратик. Та даже лампочки по мелочам, і лампочки, бачите, які стоять. Усе в ідеалі. Просто в ідеалі. Салончик увесь, все, бачите, все працює, все чотенько, динаміка тут хуй його знає, скільки і тут, і тут, і там, і ти ж. Автомобіль збережений, отакий от задній ряд. Машина тонована, все як положено. Так, дивимося з сторони пасажира. Оце гнильки, ржавчинки, такого ж тут немає на цій машині. Взагалі ніде. Усе працює, все в ідеальному стані. Обшивочка, це все родне. Це все на 257 тисяч. Дивіться, які ковши, тут сідаєш, тебе держить капець. Регулюємий подлокотник по висоті, по виліту. Отака от лайбочка. Така от ласточка. А? А? Ну, це не машина, це просто звір, який возить вашу сім'ю, ваше тіло, вашу душу. І ви просто на їй офігенно віддихаєте. Вона дарить драйв. І саме основне, чого ж вона така дорога?